Українка. Я народилася в Херсоні в 2021 році. Потім поїхала в Западну Україну, там прожила два роки. Звідціля приїхала в Естонію, жила в Котла а з Кохла переїхала в Талін. І в Таліні вже живу, вже 50 років. Вышла я с трамвая и вижу два хлопца стоят и буханку хлеба футболят. Этого я подошла и говорю, мальчики, что вы делаете, ради можно так с хлебом обращаться? А он меня на три буквы. А я говорю, Ах, ты бессовестный такой, ты не знаешь, что такое голод, футболить и хлеб. конечно, все собрала, уже не ела, уже, слава богу, не то время. И вы этим голубям собрала все и дала, чтобы этим голубям. Я и сейчас, он или чайками, или что, если у меня не выкидывают, я на окошко положу, они прилетают, хапнут цвет. А меня никто не пытал, как я жила в 33-м. Коли стали говорити, от з Херсонів на 33-м году, Ну і я стала розказувати, да, що я це бачила. Важко було згадувати. Це таке пережити, що. Я то говорю, як я поправилася, у мене такі толсті ноги стали. Говорить, дурна, які толсті, товсті, та от От голоду, що не їли, пухлі ноги були. Я ніколи не пекла хліб і не бачила, як печуть. Просто Там сиділи і хліб везли. Вони, відносно, з хліба пекарні їхали І була ціла машина хліба. А бо там дорога погана, такі бугри були. І вони її так кидали цю машину. І десь вони. І я замітила, що то впало. Я побігла туди подивитися, що то впала, та була хлібина. І я впала на ту хлібину, отак лягла, льожа, і льожа її їла. Вона гаряча була і така, і я її їла, поки мені вже аж плохо було. Ну, Сама голодна, там нема нічого вже. І гарячий хліб такий. І їла і боялася сказати, що я знайшла хлібину і сама її їла. Складання було українською мовою, я ходила в українську школу. Між собою більше по російською мовою. Якось не дружили, бо всі голодні ходили, дружби не було. Ось ми в одній хаті зібралися і кажуть, давайте напишемо, щоб нам хоч якісь продукти давали, бо у нас така голодовка. А кому ми писали, я тепер не можу згадувати. Якомусь правителю. Один час ходила, продавала папіроси, ходила туди у порт. А, а там в Одесу стояв большой пароход і грузили. А люди стояли і казали, і я з ними стояла, кажу, бач, тільки від нас грузять їжу. У нас нема чого їсти, а вони все вигружають. І оце сказали, що глянь, там і мука, і крупа, і все то грузять всі продукти і кудись парахотити, іде, і весь заз. Да. То кругленький забіг. Вот, так. так. Ну, може бути і так. У мене жизнь така, що все від мене було Это какая-то було странная. Хто мене зробив такую? Я їх не знаю, нікого не бачила, я не знаю. І що я можу казати? Як я не знаю, у мене ні фото, нічого немає. Петровна, да, якоби батько був Петр. Що... Може, не набрехала мені, і я брешала. Може, і Івановна надо була, а я Петровна була. Откуда я? Я много я не знаю, але я, я вам говорю, що якась вот у мене жизнь така, що все від мене було скрита. Що я вот жила з вот женщиною, і да? я не знала, що вона мені не рідна мати. І вона мені щось лупила. Ну, видно було за що. Я единственное пам'ятаю, що вона з полотенцем вокруг стола за мною бігала і лупила мене з полотенцем. А соседка там була така тетя Киля. она, А я вискочила з, ха... ну, з комнаты в коридор і плачу. Она говорит, а вона тобі не рідна мати, як була рідна мати, вона б не побила. А як вона мені не рідна мати? Ну вот, она мне сказала, а мне уже было где-то лет 15-16. От меня все скрывали. Я помню, шли на базаре, и ножек с, с, ну, с мамой, а подходит одна женщина и говорит, «Это та девочка, что вы взяли?» Она ей, Мол, молчи. А я, я говорю, «А какую, про какую девочку?» «Да ну, тебе надо знать, какую девочку». Соня, хто в неї був, був чоловік, вона не казала, а я не питала. Війна почалася. Коли німці прийшли з всіх от прямо від ідеї ганяють німці, і ганяли на роботу, ну, дрожж приходили, а потім щось не приходять ни день, ни два, ни три. Потом я пошла, спросила, я говорю, там ваша тетя Нюра тоже ходила, я говорю, на работу немцы гоняли куда. Она говорит, наши не пришли, все. А потом какой-то дядька идет, и говорит, они всех постреляли. Нем... тех, вот, кого гоняли на работу, там и постреляли все. И все, и так вот, и, и, и больше ничего не знаю, и где она не, схова... не поховала, и ничего. городского отделения НКВД. Вы прочевали в истребительном батальоне? батальоне? Да, 10 дней там держали нас. Одно время сказали, порви ты ее. Ну, почему я буду рвать? Это же я, я вроде была там. Ну, это в охране флот, порт. Стояла на посту с винтовкой. И следила, чтобы там не воровали. Я сама смотрела, что украсть. Ну, как я там дешево и хорошо и все. И я познакомилась так, с одной, с которой я вместе служила, такая была или три не ели хлеб, хлеб давали. Мы на хлеб зак, на, накопили все. И собрались и с ней поехали в Западную Украину. И приехали искать, где работу можно. Ну, подсказали, куда можно. в три остановиться. Там, говорят, много пред... фабрики или завода туда. Можно там вас мобилизует, можете туда на работу пойти. И мы поехали и там устроились. Она сдружилась и там с такими у меня были друзья такие хорошие. Я с ними сдружилась и потом вот дружила, что попала в Эстонию. Вот так. Вот. А потом там я познакомилась с одной женщиной. Это вот она и у нее б... мужа брат был в Кохтлоярве. Ну что, я, я знала, кто коктлеярви, я не знала, конечно, что Лондон, что Париж. И она мне говорит: Лида, не поедете со мной?" А я говорю: "Ой, конечно, поеду." А я не сообразила, я думала, что она хочет мне показать коктлеярви. Вот я рада, что она меня взяла. А оказывается, ей надо было помочь, трое детей, и она им. а я помогала ей детьями. Потом я говорю, хватит мне вот сидеть, не надо идти устраиваться на работу, что же я сижу тут с вам. Ну и я на комбинат пошла, в Кохтлоярве на комбинате устроилась там. Поют, и я захотела петь. И едут в едут на, на хор. И я думаю, ой, вот бы талин посмотреть. Давай я в хор, в хор запишусь. Я записалась в хор ради того, чтобы таллин посмотреть. Опять по-эстонски-то я не умела, так я что я узнавала. И стикел, звенел, сына. I ja olin itseäni kirjoittanut kaikki estoniset sanat ruskeilla kirjaimilla ja niin laulin sinäkin, että mekin yksi kasvattorussa sollella, ollella, ollella yksi kasvattorussa. Niin tällaiset kappaleet ja Любила веселиться всегда, если в компании такие, и поплясать, и потанцевать. Ну как склалось? Ну никто замуж не берет. Ну вот из семьи, и нема семьи. Ну, прожили все. Все, вот тут вот, кольцо подарил, все. И все, и потом вот с ним несчастье случилось, и все. И yeah. я больше замуж. Так были друзья, там время проводила, все, а нормального ничего не было. Вот, значить, мені так суждено. В політиці не розбиралася, ніхто за мною не, не, не доказував, що воно трапилося, хто виноват, чи Сталін, чи не Сталін, хто там виноват. І до мене не доходило. Ну... По радіо слухала пісні, он поють, розкинулась море широко. От это мені було пісне.

І де ми жили, там скрізь і сусіди. І во дворі сусіди були євреї. Скрізь були, і на роботі де робили там багато євреїв. В Херсоні дуже багато євреїв було. О німці скільки тисяч розстріляли. Не хочу це згадувати, це мені важко згадувати, я не хочу. Ну як це можна згадувати? Ну на що воно згадувати? Це не анекдот, який можна розказувати. Я и хожу и в магазин, и везде. Мне не могу кому ходить. Я должна ходить. Я Другая встреча. Что ж? Другого... ты сама себе говоришь? Что ты лежишь? Движение – это жизнь. Вставай, иди. Ну и вот сама себе сказала, поднялась и пошла. Надо, вижу, хлеб доела, надо идти покупать. Живе, і я живу так надією, а де та надія? Вийдеш з хати і думаєш, господи, дай мені хоч здоров'ячка, щоб знайти, щоб заробитися. Боженьку прошу, тільки це з Боженькою балакаю. Вірую і хочу вірувати, і буду вірувати. Це... Мама в созі, тато в созі, діти плачуть при дорозі. Нема хліба, нема сала. Все советська власть забрала отак. Що молотої годували? Ходили орехи збирали, макуху їли. Слабойку ходили там, як тітки працювали, так там хлопці, дівчата стояли під вікнами, під дверями і казали, тітя, киньте кусочок макухи, киньте макухи, а вона кине, хтось побігне з то хто її є, хтось дасть, а хто ще й не дасть. заберете і тікає. А так гризли, а оце ж о, до крові оце пообдираєш. Мертвих людей лежали пухлі люди, мертві лежали, обходили. Дзвони Боря чи не замовчать Засвіта, дзвони, не замовчам. Хіба можна було це дивитися? Це не, не кіно, щоб дивитися. Страшно було.